Поїде чи не поїде Путін на завтрашні переговори до Стамбула? Це питання просто висить в повітря з ночі десятого травня, коли російський диктатор в прямому ефірі практично вночі оголосив про початок мирних переговорів між Україною та Росією п'ятнадцятого травня в Стамбулі. Це сталося вночі після того, як він відбув парад, після того, як до нього приїхав Сі Цзіньпін, після того, як дев'ятого травня до Києва прибула представницька європейська делегація, і після того, як Дональд Трамп оголосив ультиматум. Він сказав, що якщо сторони не сядуть за стіл переговорів, то Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу. Найвірогідніше, сьогодні вже про це практично майже стало відомо однозначно, Путін до Стамбула не полетить. Ну, насамперед, він страшенно і панічно боїться за своє життя і за свою безпеку. Ну, а по-друге, і це найвірогідніше, він і далі тягне час, маніпулює, грає, підставляє. Ну і найголовніше, всьому світу говорить про те, що ні до яких переговорів він не готовий. Washington Post, посилаючись на свої джерела, сьогодні написав, що російську делегацію в Стамбулі буде представляти глава ем зе ес Сергій Лавров і радник Путіна із зовнішньої політики Юрій Ушаков. З боку Сполучених Штатів у Туреччину полетить державний секретар Марко Рубіо і спецпосланці президента США Стів Віткофф та Кіт Келлог. Останній, до речі, сказав, що Дональд Трамп може прилетіти до Стамбула, якщо туди приїде Путін.